Довіряти Богу потрібно лише частково, нашого власного розуміння достатньо. Однак Біблія навчає нас у Приповістях 3:5: «Надійся на Господа всім серцем своїм, і не покладайся на розум свій». Сенс вірша з Приповістей, розділ 3, вірш 5, полягає в тому, що ми повинні повністю довіряти Богу, щоб Він вів нас, а не лише покладатися на те, що здається нам найкращим. Це схоже на довіру люблячому батькові, який допоможе, навіть якщо ти не розумієш усього. Почни свій день із божественної іронії. Підписуйся на Святі_Протиріччя та отримуй надихаючі думки менш ніж за хвилину в кожному епізоді, швидше, ніж твоя ранкова кава зможе заваритися.